Привет!
Добрий день.
Я хочу накласти завжди нову іграшку. Так.
Ну то ж покажи нам нову іграшку.
Все.
А що це в тебе за іграшки такі?
Це магніти.
А ну вивертай їх тако сюди, щоб ми всі побачили, що воно таке. Отак, молодець.
Склади якийсь конструктор.
Як їм грати, розкажи.
Кажи.
Що з них можна складати, Емілька?
Що ж захочеш?
Ну, наприклад, що можна там? Собачку, котика. Що можна скласти з них?
Двері.
А ще що можна скласти?
Ой. О. Ви побачили? О!
Емілія, доскладай, кіця, якщо ти вже конструктора такого принесла на магнітах, доскладай. Всі ж хочуть побачити, що то за конструктор в тебе.
Посмотреть в ту сторону. Посмотреть в ту сторону.
Добре, добре.
Подивіться.
Давай будемо разом складати. Давай, може, собачку складемо?
Давай.
Чи що ми складемо?
Да. Давай котика.
Ну, давай котика. А як котик складається?
А він хвостик махає.
Угу.
Котик. Лялечка, де моя лялечка?
Отут все, давай гулять тут.
Де моя лялечка? Так, лягай, лялечка.
Хай лялечку ти сади, хай вона дивиться, як з нами гулять у конструктор.
А так воно. Хай не смакає. Все. Пойду.
Допомагай мені складати.
Тут от це, оцей секрет не можна ось цими папусками. Не можна.
Що не можна?
От ні.
Допомагай.
А я маленьку.
Диви, які гарні фігури получаються, кіця.
Да. Я хочу котика строить.
Кого?
Котика.
Ну, то буде котик. Строїмо, що в нас виходить спочатку, а потім будемо котика робити.
Ну, я вже зробити щось хочу.
Да?
Далі.
Що ти хочеш зробити?
Подписчики. А.
О, бух, упало. Бачиш, високе не виходить строїти.
На маленьке. <coughs> Я впав.
<laughs> Упало.
Та маленьке надо.
Да, щось невеличке. Отаке будемо строїти.
Так. Вот так вот. А тепер я тата повторяю.
Дивись, зараз впаде. Почекай. Зараз ми щось туди притулимо. О, упало.
Да, так.
Отако. Ще щось будемо строїти?
Да.
Що? Допомагай мені. Емілька.
Я буду щось лучше шукати.
Допомагай.
Мені ще треба щось фоткове скласти.
Кого?
Фоткове. Ой, пусти.
Ой, нічого страшного.
І давай мені таке складати.
Яке?
Оце.
Ну давай. Я ж тобі кажу, що давай будемо складати.
А давай таке величезно, величезно будемо складати. Так.
Ну, величезне не вийде. У нас таке вийде щось не дуже велике.
Знаєш, малюсеньке складемо тяжке. Ну, давай поладимо.
Отаке, дивись, давай складемо.
Дай собачку. О, давай. Це моя Ой.
Щось у нас нічого не виходить.
Ну, так.
Видно, ми не вміємо його грати, да? Не виходить? А як же ж його правильно грати? Ти знаєш?
На землю.
Що?
Просто ложиш на землю і робиш.
Кого?
Береш одну паличку.
Одну паличку, і що далі?
Оце беремо.
Угу.
Просто так робимо.
А ну давай складай.
Лапочка. Ще. І ще одненьку. Тепер м'ячики робимо. Так. Беремо м'ячика два. Так. Потім беремо одну паличку і стуляємо. Бачиш?
Ага.
І стуляємо.
Дуже класно виходить.
Надо такі палички. Так. Береш і складуєш. А, давай маленький. Так, береш і складуєш.
Ну розказуй, да? Розказуй, як то треба робити.
Оп, і все. І ще одненьку.
І що то, зірочка буде, чи що то буде?
Береш, притулюєш.
Угу.
Бачиш? Тут надо так. Надо береш велику паличку. Береш паличку. Так, а як стулювати?
То в тебе дуже гарно виходить. В наступному відео ми її з тобою покажемо ще краще, так?
Так.
Ану, помахай ручкою, кажи. До зустрічі всім.
А давай ще одне відео складемо.
Складем, складем.
Давай ще одне. О, так.